Нам легко представити, коли хтось був у Франції і бачив Ейфелеву вежу. То це легко сказати, да, от як вона виглядає. Хтось, якщо був в Ісландії, то бачив, які там гори. Хтось, якщо був на Мадагаскарі, бачив, які там вулкан. Хтось був в іншій країні, може там приїхати і розказати, слухайте, там так чудово, там такі дерева, такі люди, такі будинки і так далі. А хто був в Царстві Божому? Хто може нам щось розповісти? Ті люди, які туди потрапили, назад ще не повернулись. А хто туди потрапив, знаєте? Єнох, Мойсей, ще хто? Ілія. Тобто три людини, так? Добре. То як же ж воно там в Царстві Божому? Що ми можемо дізнатися з Біблії? Що Христос говорив нам на цю тему? Він якби так привідкрив цей занавіс і показав нам, де в деяких моментах він говорив прямо, як є в Царстві Божому. В деяких моментах він говорив через притчі, показував на прикладах земного, як є в небі, щоб люди легше зрозуміли. Тож, перейдемо до, ем, перейдемо до цієї теми, але перед тим, як перейдемо, я хочу вас, перш за все, трішечки засмутити. Знаєте чому? Тому що, е, тому що в Царстві Божому м, буде не так, як ми звикли тут у нас на землі. І про це я вам скажу трішки, трішки пізніше. Але перш за все, ми повинні з вами уяснити дві дуже важливих речі. Перше. Царство Боже відображає характер нашого Творця. Це саме основне. Це перше. Так як Елена Уайт писала, що заповіді відображають характер Бога, так само і Царство Боже відображає його характер. Але разом з тим відображає характер того творіння, яке там в цьому царстві проживає. Це перше. Друге. У Царстві Божому будуть суттєві відмінності від земного існування. І це саме те, про що я вам говорив. Ви трішечки, або я, або всі ми разом, ну, всі, хто туди потрапить, будуть дещо засмучені через те, що, перше, ми побачимо там те, чого зараз ми не бачимо, того, що тут на землі немає. І друге, ми будемо засмучені через те, що не побачимо там того, що звикли бачити кожен день. Як ви думаєте, що ми там побачимо і що ми там не побачимо?